З початком літа світовий кінематограф все більше набирає обертів та вже випустив чимало нових фільмів, які намагаються задовольнити смаки найвибагливіших глядачів. І щоб не загубитися в їх різноманітті, сьогодні я підібрав 10 кращих прем'єр в різних жанрах, які вийшли в хорошій якості за останній місяць. Всіх вітаю, друзі! За мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає захоплюючий психологічний трилер, що показує, як людина поринає в похмуру реальність, де порятунок інших може обернутися втратою самого себе. Драматична історія про мужність і братерство, яка вражає реалістичними сценами та спонукає задуматися над ціною миру в сучасному світі. А також моторошна інтерпретація всім відомої казки, яка розкриває жорстокі соціальні стандарти і темну сторону краси та багато іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Точка зіткнення. Психологічний трилер із Беном Фостером у головній ролі, що розповідає про зразкового сім'янина Джоша, котрий разом із дружиною та сином переїжджає до передмістя, де жахливі події сповна випробують родину на міцність. Спочатку все здається ідеальним, проте невдовзі ця ідилія руйнується, коли перед їхнім будинком відбувається жахлива автокатастрофа, і виявляється, що родина оселилася біля небезпечного повороту, де на регулярній основі трапляються фатальні аварії. Постійні смерті людей за вікном змушують чоловіка почати нехтувати роботою і сім'єю задля порятунку тих, хто потрапляє в біду, і невдовзі Джош стає просто одержимим ідеєю, котра може коштувати йому всього, що він цінує. Чоловік швидко змінюється, а його вигадана місія стає для нього дорожчою за особисте життя, що незабаром починає становити небезпеку для всіх, хто його оточує, ставлячи під загрозу благополуччя всієї родини. Фільм має розмірений темп і протягом всього хронометражу через напружену обстановку показує, як людина поринає в похмуру реальність, де порятунок інших може обернутися втратою самого себе. Озеро Джордж. Кримінальний трилер від режисера Джефрі Рейнера, в центрі сюжету якого колишній страховий агент Дон, який після довгих років, проведених за ґратами, намагається повернути собі нормальне життя. Щойно звільнившись, він стикається з байдужістю знайомих і повною відсутністю підтримки, та залишившись сам на сам із реальністю, Дон вирішує стягнути борг, який йому винен один вірменський гангстер. Проте, щоб отримати довгоочікувану компенсацію, старий боржник виставляє для чоловіка жорстку умову, і невдовзі ця авантюра перетворюється для нього на серію хаотичних пригод, сповнених пограбувань, інтриг і несподіваних союзів. Все більше втрачаючи віру у повернення колишнього життя, Дон розвиває свою версію подій та опиняється у світі, де кожне рішення тягне за собою нові проблеми, які невдовзі приведуть його до чогось більшого, ніж просто помсти. Стрічка поєднує напружені кримінальні сцени, гумор і психологічну глибину, показуючи нам захоплюючу історію виживання, яка змушує героїв переосмислити, що ж насправді має значення в житті.
Королева рингу. Біографічна спортивна драма, яка розповідає про життя Мілдред Берк, першої в історії професійної реслерки, яка кинула виклик стереотипам та завоювала славу в світі професійного реслінгу. Події розгортаються в Америці 30-х років. Самотня мати із маленького містечка Мілдред, яка починала як циркова артистка, вирішує спробувати себе в чоловічому спорті та йде проти системи, яка забороняла в той час жінкам брати участь у подібних змаганнях. Вона з головою поринає в цю ризиковану справу та з нестримним завзяттям пробивається з підпільних боїв на вершину професійного реслінгу, долаючи при цьому всі упередження, травми і суспільний осуд. Аби вибороти собі місце під сонцем у цьому виді спорту, Мілдред постійно кидає виклик встановленим правилам і скептикам та змушена протистояти тиску індустрії, що бачить у ній лише яскравий атракціон. Цей фільм розкриває глибоку історію про те, як звичайна жінка з незламним духом стала справжньою легендою з мільйонними статками, вкотре доводячи, що найважчі битви відбуваються зовсім не на рингу, а в нашому повсякденному житті. Війна. Військова драма від Алекса Гарленда із студії А24, яка переносить нас в Ірак 2006 року, де елітний загін спецпризначенців виконує секретну місію в зоні бойових дій. У центрі сюжету група морських котиків, які під час виконання завдання опиняються в пастці на ворожій території, і, не дивлячись на тисячі годин тренувань, реальність війни виявляється для них набагато жорстокішою, ніж можна собі уявити. Ситуація швидко загострюється, коли загін потрапляє під обстріл, і, не маючи надії на швидке підкріплення, вони починають нещадну боротьбу за виживання, де кожна хвилина грає проти них. Попри весь свій досвід і підготовку, їм доводиться вести запеклі бої в намаганні вибратися з пастки і врятувати поранених товаришів, одночасно з цим стикаючись з моральними дилемами і страхом за своє життя. Це історія про мужність і братерство, знята у стилі реального часу, яка вражає своїми реалістичними бойовими сценами і з документальною точністю показує напружені години облоги та спонукає задуматися над ціною миру в сучасному світі. Джерело вічної молодості. Пригодницький фільм режисера Гая Річі, що занурює глядача в епічну подорож відчужених брата й сестри, які вирушають на пошуки міфічного джерела вічної молодості. Після смерті батька-археолога непосидючий Люк та його молодша сестра Шарлотта об'єднують зусилля, щоб завершити експедицію батька, який намагався знайти магічний артефакт, котрий дарує молодість і безсмертя. Їхня мандрівка починається з древньої карти із сімейного архіву та проведе шукачів через небезпечні джунглі і стародавні печери, приводячи їх у загадкові місця в різних куточках світу, від пірамід Єгипту до храмів Бангкока. Керуючись історичними підказками та легендами, Люк і Шарлотта протистоятимуть природним небезпекам, конкурентам із загадковим хранителям джерела та зрештою дізнаються про катастрофічні наслідки застосування магічної знахідки. Це веселий сімейний фільм, який поєднує в собі елементи пригоди, містики та вражає своїми мальовничими пейзажами, сценами погонь і заплутаними головоломками, які не дадуть вам розслабитися до самих титрів.
Балада про острів Воліс. Британська комедійна драма, у якій йдеться про амбітну спробу одного ентузіаста втілити свою мрію в реальність на крихітному острові у Північному морі. В центрі сюжету ексцентричний чоловік Чарльз, який став мільйонером, вигравши в лотерею. Він оселяється на віддаленому острові та, бажаючи воз'єднати свій улюблений фолк-дует, запрошує його до себе на приватний концерт. Проте для музикантів це несподіване воз'єднання стане справжнім випробуванням, адже старі образи і почуття спалахують з новою силою, і зовсім скоро низка неприємностей стає на шляху чоловіка реалізувати задумане. Та попри все, Чарльз намагається врятувати концерт своєї мрії, але ізоляція та особисті конфлікти перетворюють цю подію на комічну і водночас зворушливу пригоду про другий шанс, примирення та людські відносини. Стрічка майстерно балансує між абсурдним гумором і душевними моментами, розкриваючи теми дружби, мрії, боротьби проти системи та нагадуючи нам, що справжня свобода – це сміливість бути собою. Ще одна проста послуга. Комедійний детектив-трилер, який продовжує історію двох подруг Стефані та Емілі, чиї життєві шляхи знову перетинаються в мережі інтриг, брехні і темних секретів. Через 5 років після того, як авторка детективів Стефані розкрила загадковий злочин і відправила до в'язниці свою подругу Емілі, та виходить на волю і несподівано запрошує Стефані на своє розкішне весілля з багатим італійцем. Проте святковий настрій вмить зникає, коли на острові відбувається зухвале вбивство, і героїні знову опиняються в центрі подій, де довіра переплітається зі зрадою самим несподіваним чином. Навколо розкішних віл починають витати інтриги, і під підозру потрапляють майже всі гості, а Стефані опиняється втягнутою в небезпечну гру, фінал якої обіцяє ще більше несподіванок та гострих моментів, де кожен має свої секрети. Це веселий і стильний детектив з яскравим візуалом і немалою порцією чорного гумору, що показує історію про те, як навіть найхитріші плани можуть розвалитися, коли на кону стоять справжні почуття. Зломлений. Драматичний вестерн, що розповідає історію ковбоя Тру Брендівайна, кар'єра якого починає занепадати і який щосили намагається втримати крихти колишньої слави. Все своє життя він присвятив родео, приборкуючи коней, і завжди був улюбленцем публіки. Та тепер він зламаний часом ковбой, який ніяк не може примиритися з собою і визнати життєві поразки. Одного разу Тру потрапляє в снігову бурю, яка відрізає його від зовнішнього світу, і, опинившись наодинці з суворою природою і своїми думками, він переосмислює все життя та рішення, які привели його до краю цієї прірви. Шляхом нелінійної оповіді перед нами розкриваються трагічні сторінки життя Брендівайна, спогади про зруйновані стосунки, нереалізовані мрії та зраду власних принципів, які переслідують його впродовж всієї боротьби за виживання. Це глибока драматична історія про силу духу, прощення і здатність змінюватися навіть тоді, коли здається, що все втрачено, та про те, як знайти в собі сили почати новий розділ життя.
Грішники. Надприродний фільм жахів від творця Чорної пантери Райана Куглера, що розповідає про братів-близнюків Смоука і Стека, які, повернувшись до рідного міста, стикаються там зі справжнім жахом. Намагаючись залишити увесь хаос минулого позаду і почати нове життя, вони відкривають заклад для темношкірих, які постійно живуть під гнітом обмежень, а несправедливість і тяжка праця давно стали частиною їх буденності. Однак незабаром брати розуміють, що їхня мрія була приречена на провал, коли щось по-справжньому зловісне виходить із темряви і заставляє героїв знову взятися за зброю. Тож, аби вижити й побороти смертельну загрозу, мешканці містечка змушені об'єднатися перед обличчям потойбічного зла, і в цьому протистоянні вже не буде поділу за кольором шкіри. Це захоплюючий мікс жахів, трилеру й драми з неперевершеним саундтреком і відмінною грою акторів, який піднімає питання віри та спокути, а похмура й моторошна атмосфера не залишить байдужим жодного поціновувача жанру. Потворна зведена сестра. Норвежський боді-горор, який є похмурою сатирою на класичну казку про Попелюшку та переносить увагу на її зведену сестру, яка стала жертвою жорстоких соціальних стандартів. Дія розгортається у вигаданому королівстві, де краса – це найважливіший ресурс жінки, що визначає її статус і можливості, а в центрі сюжету зведена сестра Попелюшки Агнес Ельвіра, котра завжди знаходилася в тіні сліпучої красуні. Та після раптової смерті глави сімейства мати Ельвіри виявляє, що їм нема на що жити, тож їй потрібно будь-що видати доньку заміж за принца. Однак Ельвіра, не володіючи ні титулом, ні зовнішністю, опиняється у невигідному становищі. І щоб відповідати всім придворним стандартам та привернути увагу королевича, Ельвіра вдається до жорстоких процедур, що калічать її тіло і психіку заради відповідності чужим ідеалам, що врешті призводить до жахливих наслідків. Це дійсно моторошна інтерпретація всім відомої історії, яка перетворюється на справжній кошмар, від якого кров холоне в жилах, та яка розкриває темну сторону краси і показує, що приховує боротьба за визнання та любов. На цьому в мене все. Діліться в коментарях фільмами, які вас зацікавили, і обов'язково доповнюйте мене, якщо я пропустив щось дійсно варте уваги, а також не забувайте протиснути вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І нагадаю, що ваша фінансова підтримка допомагає існуванню цього каналу, а мене мотивує й надалі створювати для вас цікаві добірки. Всім дякую за перегляд, бережіть себе і почуємось в наступному відео.